Наш підрозділ став магнітом для талантів та геніальних людей. Серед особового складу були дипломати, програмісти Силіконової долини, архітектори, юристи, професійні музиканти, чемпіони по різним видам спорту. Нашою їдальнею керувала людина, що відкрила десятки ресторанів по всьому світу. Всі вмотивовані, готові робити, готові битися. Ми почали добирати досвідчених бійців та різними способами позбавлятися аватарів, яких нам напхали раніше. Перед нами почав формуватися реальний результат нашої роботи. Тоді ми ще не знали, що доволі значне коло українців нас зрадить і почне поносити за те, що ми робимо свою роботу настільки добре, наскільки це в принципі можливо. Але це відбудеться потім. В той момент ми продовжували боротися із системою.
Я є одним із тих військовослужбовців, який долучився до цього проекту виключно через саму ідею його створення. І ідея була дуже простою. Ми створюємо категорично новий підрозділ, підрозділ з новими управлінськими підходами, підрозділ, який виключає е, класичні радянські армійські підходи.